Сучасні впізнавані мелодії звучать у виконанні ансамблю акордеоністок Ужгородської музичної школи №1, такі ж відомі й популярні у репертуарі гітаристів. Оркестр народних інструментів теж звучить сучасно і драйвово. Усі ці учні – справжні зірки школи. Вони – переможці обласного конкурсу ансамблів та оркестрів народних інструментів. Перше місце вибороли гітаристи, а гран-прі конкурсу дісталося акордеоністкам та оркестру народних інструментів.
Заслуга, по-перше, Катерини Степанівни, нашого ведучого, так скажемо, оркестром, і те, що ми завжди ходили на репетиції і грали добре твори.
У кожного учасника своя історія стосунків із музикою.
В музичній школі я граю на барабанах, на акордеоні і на мандоліні.
Ого, чого зразу стільки інструментів?
Не знаю, ну мені це дуже зацікавило, мені це дуже сподобалося. Я просто хотіла попробувати, щоб вони були в різній категорії. Тобто барабани – це як ударні, акордеон – це клавішне, а мандоліна – то струнне.
Я обрала акордеон, тому що це, ну не знаю, він дуже цікавий для мене. Він вміє, як можна сказати, різними голосами грати. Також із-за акордеону я навчилась також грати на фортепіано, а потім сама оволоділа баяном.
Можна різні жанри музики грати, різні мелодії підбирати на слух. І мені інструмент подобається, струнний.
Я граю на домрі, тут 4 струни, і на ній не всі вміють грати, і це не такий розпространений інструмент. На ній грають медіатором. Я люблю грати веселі позитивні твори.
Грають у ансамблях та оркестрах найталановитіші учні школи. Робота в колективах завжди цікава і весела.
Що соло грати – це важко, а от ансамбль, оркестр – це завжди весело, це завжди такий репертуар, можливо, трошечки легший, іноді трошки естрадний, іноді трошки сучасний. Можливо, навіть поп. Сьогодні ми будемо грати і такі пісні, як Джері Хейл виконує «Купала». І одна із учасниць ансамблю була нещодавно на її концерті 29 травня. Та коли брала в неї автограф, розказала, що ми будемо грати її твір, і вона розписалася на наших нотках. Так що ось такий маємо подарунок. Так.
Сьогодні колективи об'єдналися, аби виступити з благодійним концертом.
Я думаю, що всім сподобається.
Всі будуть драйвувати. Ми дуже тренувалися і хочемо показати це, та також хочемо зарядити людей позитивним враженням.
Це концерт, не який планувався, це дійсно ініціатива наших учнів і їх викладачів. А знаєте, це саме цінне. Викладачі всі переважно граючі, викладачі відділу народних інструментів. І своїм прикладом вони запалюють дітей, діти бажають грати. А те, що це благодійний концерт, так, ми протягом всього року намагалися в межах своїх можливостей допомагати Збройним силам України, тому що ми всі маємо усвідомлювати, що взагалі ми тільки завдячуючи їм маємо можливість працювати, концертувати і вчити дітей.
Ми збираємо на ЗСУ, надіємося, дуже багато назбираємо, щоб допомогти нашим Збройним силам України.
Під час концерту зібрали 5 тисяч гривень. Їх передали на потреби бригади, в якій несе службу і захищає країну викладач школи Павло Столішенко.